Всім привіт! Сьогодні в'яжемо ось такий оздоблювальний квадрат. Його ще називають бабусин квадрат. Беріть нитки, гачок і давайте почнемо. І так, пров'язуємо ланцюжок з чотирьох повітряних петель. Перша петля, друга, третя, четверта. З'єднуємо в'язання з'єднувальною петлею. З'єднуємо першу і останню петлі нашого ланцюжка. Далі будемо пров'язувати зараз дві повітряних петлі, але разом із цим кінчиком. Будемо вв'язувати його в в'язання. Перший, перша петля, друга петля. Далі пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І не забуваємо за цей кінчик, пров'язуємо в дві нитки. Будемо одразу його ховати. Так, пров'язали два, у нас вже два стовпчика з одним накидом. Ці петлі підйому рахуються як стовпчик з накидом. Далі повітряна петля. Знову пров'язуємо у кільце два стовпчика з накидом. Пров'язали. Далі дві повітряних петлі. Знову два стовпчика з накидом в кільце. Повітряна петля, два стовпчика з накидом і дві повітряних петлі. Знову два стовпчики з накидом, повітряна петля, два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі. Знову два стовпчики з накидом, повітряна петля і два стовпчики з накидом, дві повітряних петлі. Так, з'єднуємо в'язання. Так, зараз. Так, відрізаємо нитку.
І ховаємо нитку у в'язання. Так, у нас вийшло два стовпчики з накидом, повітряна петля, два стовпчики з накидом. Ось таких от е, груп стовпчиків буде у нас чотири. Ну і між цими групами по, два, по дві повітряних петлі. Так, ховаємо нитку. Можемо затягнути, зробити ось такий вузлик спочатку. Так, і далі вже в кіску ховаємо ниточку у кіску. Коли будемо в'язати наступний ряд, нитка перекриється іншою ниткою. Якщо кінчик дуже довгий, його можна відрізати, щоб не заважав він. Так. Так, тут я відріжу. І так, продовжуємо в'язати. Візьму нитку іншого кольору. І ось цю арку, де дві повітряних петлі, протягую нитку. Знову буду в'язати ось цим кінчиком. В дві нитки. Пров'язую дві повітряних петлі. Далі два стовпчики з накидом. Так, перший, другий. Далі дві повітряних петлі і знову в цю саму арку пров'язую три стовпчики з накидом. Так у нас буде формуватися кут квадрату. Так, три стовпчики з накидом, дві повітряних петлі, три стовпчики з накидом. Далі повітряна петля. І ось між двома стовпчиками пров'язую, там, де ми пров'язували стовпчик з, е, там, де ми пров'язували повітряну петлю, буду пров'язувати три стовпчика з накидом. Так. Далі повітряна петля. Знову кут у нас, там, де два, дві повітряних петлі, пров'язую три стовпчики з накидом.
Три, не три, дві повітряних петлі, дві повітряних петлі, і знову ж сюди три стовпчики з накидом. Далі повітряна петля, знову сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом, повітряна петля. Там, де два, дві повітряних петлі, знову пров'язуємо кут, це три стовпчики з накидом, дві повітряних петлі і знову три стовпчики з накидом в цю саму арку. Далі повітряна петля, знову два стовпчики пропускаємо, ось тут арка, там, де у нас повітряна петля, пров'язуємо три стовпчики з накидом, повітряна петля. Так, знову в кут пров'язуємо три стовпчики з накидом. Так. Далі повітряна петля, дві, вибачте, дві повітряних петлі, знову три стовпчики з накидом, повітряна петля, і знову там між двома, між парами ось стовпчиків з накидом є у нас арка, де одна повітряна петля пров'язана. Пров'язуємо сюди три стовпчики з накидом. Перший, другий, третій. Так, з'єднуємо в'язання.
Протягуємо нитку, відрізаємо. Ось такий маленький квадратик у нас вийшов. Так, протягуємо ниточку назад. І знову ж так по аналогії ми її ховаємо. Спочатку можна зробити вузлик, ось так закріпити нитку. Так, і будемо ховати вже її у в'язання. Знову та сама історія. Ховаємо під кіску ось цю. Можна і в кіску сховати ось так. Головне, щоб не було видно цього кінчика. Так, беремо наступну нитку і знову в'яжемо так само. Так, візьму сіру, протягую нитку. Знову кінчик пров'язую разом з робочою ниткою. Пров'язую дві повітряних петлі, два стовпчики з накидом, дві повітряних петлі. Так. І знову два, три стовпчики з накидом. Так. Якщо у нас тут кінчик не сховався, ми його потім сховаємо. Далі повітряна петля і далі все повторюється в'язання. Три повітряних петлі, вибачте, не три повітряні, три стовпчики з накидом, повітряна петля, знову три стовпчики з накидом. І там, де кут, ми пров'язуємо, так, три стовпчики з накидом пров'язали, повітряна петля. І далі там, де кут, пров'язуємо три стовпчики з накидом, Повітряна петля, одна і друга. Зараз. І знову три стовпчики з накидом. І так, ми в'яжемо три стовпчики з накидом, дві повітряних петлі, три стовпчики з накидом, там, де кути. Далі повітряна петля, три стовпчики з накидом в арку, повітряна петля, три стовпчики з накидом в арку, повітряна петля, знову в кут три стовпчики з накидом, дві повітряних петлі, три стовпчики з накидом. І далі в'язання повторюється. І так, мені залишилось пров'язати останній кут квадрату. Значить, я тут пров'язала три стовпчики з накидом, повітряну петлю. І далі в арку в'яжу три стовпчики з накидом, дві повітряних петлі, знову три стовпчики з накидом, повітряну петлю, в арку ось цю між трьома стовпчиками, де три стовпчики, далі повітряна петля, тут і пров'язуємо три стовпчики з накидом, повітряна петля, знову в цю арку пров'язуємо три стовпчики з накидом, повітряна петля і з'єднуємо в'язання з другою петлею підйому. Відрізаємо нитку і так само її ховаємо у в'язання. Спочатку перетягуємо її назад, тут її можна закріпити.
І сховати у в'язання. Так, ось такий прямоку-, не прямокутник, а квадрат. Ось такий квадрат у нас вийшов. Далі, якщо потрібно змінити нитку, ми міняємо нитку і продовжуємо в'язати вже по аналогії. Так само. В кожний кут прив'язуємо три стовпчики з накидом, дві повітряних петлі, три стовпчики з накидом. Далі повітряна петля, три стовпчики з накидом, повітряна петля, три стовпчики з накидом. Бажаю вам успіхів!